Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понімаєте? От дивіться, тільки потрапив до нашого вже. Я перед цим чотири години ж дав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив далі. А, до лікаря. А ти речі, знаєте, як ждать? Отак. От, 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 тут люди сидять, свідомі зустрічають, на колясках, сидять. І отак от, сидять і чекають, чекають, і блять, замерзають, і жопа мерзнуть тут сидіть. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого вже через 20 минут. мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще Понимаєте? Понімаєте? Wow. After файв minutes, а? Yeah? It's super quick. Okay. No, okay. Уже 5 хвилин прошло, уже знову я иду. Мене... Чуда вообще. Сейчас буду грошей ей платить. за я треба просто расцеловать и памятник при жизни тут за кордоном поставить. Стіны, головой бы сеп, Смотрите на рубашка, все. Ну як тут самі раком люди запалзають, самі сідають на кресла, нікого не їбе. Не Що з тобою просто життя. Що де ці мібрати, де ці місестри?